У конференції з безбар'єрності у Дніпрі взяла участь онлайн заступниця міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Наталія Козловська. Вона розказала про відновлення інфраструктури країни. Також до заходу доєдналася онлайн голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Вона розповіла про законодавчі зміни у містобудівній реформі задля безбар'єрності.
Перед нами стоять дві великі місії. Перша – додати безбар'єрність до української інфраструктури. Друга – додати безбар'єрність до української свідомості, тобто усунути бар'єри в головах.
Під час конференції голова Дніпропетровської облдержадміністрації, начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак підписав декларацію про підтримку національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні до 2030 року.
На Дніпропетровщині розроблений регіональний план нашої безбар'єрності, який включає в себе різні аспекти нашої життєдіяльності, які ми будемо розвивати спільно з органами місцевого самоврядування. Перше – це освітній проект, суспільний проект, економічний проект.
Лідерка руху «За жінок Дніпра» Аліада Мансурова передала обласній бібліотеці довідник безбар'єрності, який створили за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Книгу вручив голова Дніпропетровської облдержадміністрації, начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак Надії Тітовій, директорці обласної універсальної наукової бібліотеки імені Кирила і Мефодія. Видання буде у вільному доступі для кожного, також є електронна версія довідника.
Я дуже вдячний нашій першій леді, яка ініціювала таку ініціативу, яка є провідником цього діла, яка є дійсно перша леді. Дуже було гарне спілкування з людьми в залі. І чим я закінчив, в нашому залі були присутні діти. І я дуже-дуже їх завірив, що їхнє майбутнє буде безбар'єрним.
І дякуючи першій леді Олені Зеленській, дякуючи в тому, що вона стала символом і лідером цієї політики, державної політики по створенню безбар'єрного простору, стала ініціатором розробки національної стратегії побудови безбар'єрного простору в країні. І сьогодні ця ідея, втілена у затвердженій стратегії, продовжує реалізовуватись вже на місцях. Навіть в ці часи ми Не зупинимось і будемо продовжувати втілювати нашу мрію, мрію кожного громадянина і жителя України. Це комфортна, безбар'єрна країна.
Довідник безбар'єрності – це унікальне мультиформатне видання зі шрифтом Брайля, конгревним тисненням, QR-кодами на переклад жестовою мовою.
Безбар'єрність – це про наше ментальне становище і про наш духовний розвиток зсередини і до відношення один до одного. А ця книга, вона в першу чергу для мене показує, що ми всі рівні, що немає між нами ніяких бар'єрів, немає посадовця і немає звичайного громадянина, немає людини з інвалідністю і немає нас з вами, які просто там пересовуємося без крісла колісного. Немає дитини з інвалідністю, у якої там якісь складнощі мають виникати. Це просто, знаєте, зсередини духовність.
Питання не лише ментальної, але й фізичної безбар'єрності особливо актуально під час війни, адже маломобільним групам населення складно дістатися до укриттів, а з фронту повернуться військові з інвалідністю. Тому був презентований також і альбом безбар'єрних рішень. Це перший в Україні посібник для архітекторів та проєктувальників, держслужбовців, урбаністів, представників ОСББ, для всіх, хто може зробити простір, подвір'я, споруди, де живе і працює безбар'єрним.
Щодо реалізації, на сьогоднішній день в області розроблена програма регіональна по безбар'єрності. Ми підготували вже декілька флагманських проєктів по лінії освіти, культури, соціального захисту, які найближчим часом будемо реалізовувати.
Тож на Дніпропетровщині триватиме створення безбар'єрності, зокрема в медичних закладах.
Потрібно дійсно зробити лікарні, які не мають бар'єрів. Не мають бар'єрів не тільки в вигляді пандусів або доступних входів в лікарню. А безбар'єрність повинна бути саме в головах наших медичних працівників, коли вони і спілкуються з пацієнтами такими, і допомагають, і надають діагностичну допомогу і лікувальну.
Серед учасників конференції люди з інвалідністю та батьки дітей з інвалідністю. Вони доносять до суспільства проблеми, з якими стикаються щодня, заради вирішення цих актуальних питань.
У Мар'янки діагноз ДЦП, спастична диплегія, третя ступінь ураження, стійкі рухові порушення. Мар'янка рухається за руку, з ходунами, самостійно не рухається. Дороги наші – це велика перешкода. В школі ми не маємо безбар'єрності, немає цих пандусів, немає туалета спеціалізованого, спеціального туалета не маємо, маємо тільки загальний. І не тільки для Мар'яни, і для інших дітей, які б мали такі потреби, немає цієї безбар'єрності.
Аби прибирати перепони, які змушені долати маломобільні групи населення, в Україні запланували більше 400 різних проєктів з безбар'єрності. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D1.